Asus zenbeam L два. Ось такий крутелезний з підтримкою H D R, з батареєю там сімнадцять тисяч сімсот міліампер, а, з, зі звуком, з музикою, ну, зі звуком, мабуть, Harman Kardon, правильніше буде сказати. А, короткофокусний та ще й з сертифікованим крутим ті ві-боксом, який в ньому встроєно, це, це Hako Mini з Netflix, з різноманітними сертифікаціями, плюшками. Коротше кажучи, ось такий прикольний, цікавий проектор від відомого бренда Asus на каналі Технозон Україна. А, поїхали. Знаєте, як то кажуть, взяв у руки, маєш річ. Я так і кажу е, зазвичай собі зранку, е, але це дуже непоганий проектор. Поясню, в нього яскравість дев'ятсот шістдесят лед люмен, це приблизно чотириста ансі. Для портативного короткофокусного проектору, саме короткофокусним він вияв-, виявився, саме короткофокусним він є, саме для такого варіанту це просто прикольна яскравість. Далі, цей проектор має незвичний для будь-яких проекторів момент того, що ви від нього навіть зможете заряджатися, в нього є порт зарядки. Та-дам! У нас тут ті ві-боксик є. Слухайте, дуже прикольна річ. Коли я подорожую, дуже багато подорожую, для мене проблема, наприклад, якщо я опинився у, десь у готелі, ви ж знаєте, які там у готелях бувають телевізори, що там дивитись? А тут в мене персональний ті ві-бокс з моїми підписками на, на різноманітні сервіси. А, я можу навіть, знаєте, що зробити? Я можу навіть із собою таскати, наприклад, той самий там а, якийсь жорсткий диск з якимись своїми домашніми архівами, якщо ви розумієте, про що я кажу, і дивитися будь-де. Бо для того, щоб отримати сорок три дюйма, мені потрібно приблизно один метр дистанції. А це дуже замало. А з трьох метрів дистанції я отримую у цілих сто двадцять дюймів. Де ви таке знайдете? Да ніде у китайчаних проекторах. Бо я, чесно кажучи, оглядав дуже багато якихось китайських проекторів. І тут є ще одна фішка, якої я не зустрічав ніде у китайських проекторах. В нього є смарт-сканування, він сканує е, поверхню, якщо є якісь там е, заважаючі об'єкти, які заважають, він просто бере і коригує зображення таким чином, щоб воно не припадало на ці об'єкти. Тобто він, ну зараз я пок-, давайте так. Підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник. Це по-перше. По-друге, посилання на перевірених продавців у опису під відео. А по-третє, ми переходимо на сайт виробника, бо там усе дуже класно показано. А далі ми з вами його розпакуємо і будемо тестувати. А я вам раджу додивитись до кінця, бо я е, зроблю висновки, варто брати чи ні.
Переходимо. І ми на сайті виробника: портативний світлодіодний смарт-проектор Asus. дев'ятсот шістдесят лед люмен, тисяча вісімдесят пі, сертифікована Google T V, телевізійна приставка Android T V, звук Harman Kardon. Дуже багато усього. А, те, що я вже сказав про відстань на сорок дюймів один, один метр та сто двадцять дюймів на відстані три метри. А далі вони тут показують дуже прикольні штукенці. Це автофокус, автокорекція геометрії, коригування трапецієподібного спотворення. А, дуже прикольно. Далі три з половиною години перегляду, бо тут акумулятор шістдесят п'ять ват годин. А, ну, Chromecast і Hey Google це відноситься більше до е, самої приставки, яка в нього вбудована. Бачите, як воно прикольно зроблено. А далі, цей проектор отримав нагороду у а, е, категорії інновації на C E S дві тисячі двадцять третього року. Це дуже прикольно. Далі в нас, знаєте, що тут є? Ну, тут вже сертифікована Т В-приставка, зробіть життя комфортнішим, дуже класно показують, і про Chromecast те саме. А тут показані в нас розміри: сто двадцять дюймів три і один метра, два і три метра дев'яносто дюймів і один метр це сорок дюймів. Це прикольно. А тепер справжні кольори за допомогою, знаєте чому? Бо тут є H D R. Тут є H D R. Ось такий прикол. Бачите? А, сумі-, сумісний з форматами чотири К H D R, і саме він ще й декодує H D R, де ще й яскравий достатньо для того, щоб отримати цей H D R. А ось про це я казав: автоматичне оминання перешкод. Бачите? Тобто, якщо буде щось стояти, він просканує, і такий оп, і втисне ваше зображення у нормальний, скажімо так, простір. Клас. Атмосфера затишку, це все прикольно, інтерфейси, це ми подивимось на розпаковці. І більш нам тут, в принципі, нічого оглядати. У самих характеристиках ми бачимо, що це технологія дисплея D L P, джерело світла, світлодіод, звісно, чотириста ен сі, сто двадцять відсотків у нас відповідає кольоровому простору ес ар джі бі, кольори дисплея шістнадцять і сім метрів, ну це вісім біт фактично. І тут різні вже там режими, режими роботи. Ну, більш нам нічого тут цікавого не потрібно. Слухайте, переходимо, а потім робимо висновки. Та-дам! Asus ZenBeam L два. Бачимо ось таку коробочку. Бачимо відразу надпис Harman Kardon, Sound by Harman Kardon. Ну, тут не потрібна інформація. А ось тут у нас така цікавенька інформація. чотири ка в нас сумісність. Це він, він може просто декодувати чотири ка. Є автофокус, авто keystone, нативне Full H D, тисяча вісімдесят пі, роздільна здатність, підтримка H D R, є батарея на сімнадцять тисяч сімсот міліампер, десятиватний спікер і ю ес бі сі Power Delivery. Прикольно, прикольно. Давайте відкриємо то наше чудо. І ось такий в нас прикол. Ось така, він у такому чоху, чохлі, я не знаю, це чохол чи що це? Це сумочка. Давайте так, в нас є блок живлення на дев'яносто ватт.
Це тільки Asus міг зробити швидку зарядку для проєктору. <laughs> Красавці. Так, далі, далі, далі. Обана! Давайте відразу так пульт. Це Bluetooth голосовий пульт. Це відеостронговський пульт. V S нуль один, до речі, навіть модель пам'ятаю. Опа! Сам проектор. Відразу кидається у очі короткофокусна лінза. Short Throw Lens, тут написано. Бачите? І це ще від Asus. Є в нас камера автофокусу. Ось така зручна ручка шкіряна. Далі у нас позаду є індикатор батареї, є в нас е, вхід для е, зарядки U S B Type A. Е, до речі, Type A п'ять вольт півтора ампери можна під'єднувати S S D-диски. Є в нас Power Delivery сім з половиною ват на Type-C з підтримкою DisplayPort. H D M I, є вихід на три п'ять навушники, і тут є органи керування, начебто все, але ні, не все. Дивіться, оп, магнитна кришка. І тут в нас є ще ті ві-бокс. Це сертифікований ті ві-бокс Hakko Mini. Ось такий. З сертифікацією Netflix. Ну, ми ще подивимось на його характеристики. З сертифікацією Netflix, з H D R, звісно, з Dolby Audio ліцензією. Це Hakko Mini. Ми робили огляд на Hakko Pro. Це такий самий, тільки міні-формат. І для того, щоб його замонтувати, вмикаємо U S B. Просто вставляємо ось тут сюди, просто так цікавенько. І вставляємо в мікро H D M I. О, усе. І фіксуємо. Все, поклали. І встановлюємо магнітну кришку. О, все. Ось такий в нас цікавий проєктор. А далі в нас є ще дріт. А ну, давайте мені коробочку. У нас є ще дріт, звичайні дроти. Ось такі. Ну, тут є ще інструкція, і тут пульт у нас лежав. Все, більш нічого немає. А, коротше кажучи, переходимо. Отже, отже, ми тут бачимо Google T V, я б так сказав. Але насправді це зовнішній пристрій на самому проекторі, є вибір джерела, натискаємо на кнопочку, обираємо Android T V, і ми отримуємо ту T V-приставку рідну, яка в нас є у комплекті. Вона розташована у самому проекторі, який ми бачили на розпаковці. Отже, це, по суті, також Google T V. Ми тут бачимо не тільки Netflix, а й YouTube, деякі додатки і деякі інші цікаві моменти. Я вже встановив і налаштував. Якщо мова йде про те, що знаходиться всередині, то, звичайно, ми бачимо, що це S D M C, Hakko Mini, на платформі Amlogic два гігабайти оперативної пам'яті, вісім сховища. В нас є чотириядерний Cortex A тридцять п'ять по один і вісім гігагерц. В принципі, це нормальна T V-приставка на Mali G тридцять один відеоприскорювачі. І це саме цікаве, тут у нас чотири ка інтерфейс, має роздільну здатність. Я вже тестував Hakko Pro, Hakko Mini, Hakko звичайний. Доступу до температури немає.
Тепер ми з вами підемо у налаштування. Тут є в нас деякі приколи по T V Settings. Ми бачимо, що є H D M I C Y C, є в нас калібровка H D M I кабелю, є в нас портативна точка доступу, яка тут не зрозуміла для чого, бо в нас немає тут повноцінного LAN R J сорок п'ять. А також в нас є налаштування дисплею, де ми можемо обрати роздільну здатність. Тут у нас стоїть за замовчуванням чотири ка шістдесят герц. Є в нас адаптивний H D R і постійний H D R, хоча для таких проекторів я рекомендую саме постійний H D R, хоча обрав адаптивний. Це таке суто моє рішення. H D M I C Y C, він практично не працює, бо це для телевізора. Якщо от у нас зараз є H D M I C Y C, ми можемо натиснути «Вимкнути», і він вивелить нас у режим проектору. Тобто сам проектор не має H D M I C Y C, і тому ми повинні увімкнути і вимкнути проектор додатково кнопкою. Все-таки це, все-таки це портативний проектор. Тепер а, в нас тут, ну, H D M I C Y C можна вимикати. Так, тепер бачимо стандартне меню. У нас зараз є використання H D R, там написано, що у нас H D R у використанні на даний час. А, є Audio Wizard, де ми можемо налаштувати різні формати відтворення звуку. Ну, у нас тут є музичний, ігровий, для, для фільмів, і Outdoor – це для зовнішнього вуличного режиму. Це за дверима, скажімо так. Зовнішнє світло, зовнішній звук. Так, ну у нас тут автофокус, до нього ще повернемось. Є в нас світова стіна. От зараз ви побачите, що таке світова стіна. Це просто крутелезна штука. Знаєте, що це? А, дивіться, це в нас дозволяє створювати, ну, наприклад, ось там зоряне небо. Ви можете зробити собі світову стіну у приміщенні, десь на природі. Це зручно, особливо, якщо ви хочете створити романтичну атмосферу. Наприклад, якщо ви привели е, кудись дівчину, там, е, поставили там це зоряне сяйво, там, чи там шампанське, музика, той камін. О-хо-хо-хо, я думаю, що ваша дівчина буде готова до усього. Тут є паті режими, е, можна включати світлові плями, ось такі просто, воно буде просто красиво. Е, за такий режим дуже дякую Asus. Дивіться, яке віконечко, якщо у темряві, це буде просто класно виглядати. А, і <laughs> тут навіть цуценя пробігає. А, такий собі прикольчик. Навіть місяць є, бачите? У, раз, у різних фазах змінюється. У нас також є налаштування в меню. Давайте підемо подивимось. Ну, зараз H D R, я думаю, що ми його зараз вимкнемо для того, щоб ми могли подивитись налаштування усіх моментів. Давайте вимкнули Auto H D R і H L G, повертаємось. А в нас є налаштовувати, можливість налаштовувати яскравість, контраст, кольорову температуру. І знаєте, що ми можемо? Ми можемо обрати колір стіни, куди ми транслюємо, і він буде підганяти колір того відображення, колір зображення під колір стіни. Тобто він змінить, змінить палітру таким чином, щоб були надприродні кольори.
І щоб вони виглядали максимально точно. Отже, ми зараз можемо налаштувати кольори, хоча він має заводську калібровку, настройку, ми можемо збільшити, наприклад, яскравість, ми можемо зменшити там контраст чи просто збільшити. Без ейч ді ар, скажу, відразу це буде ідеальна настройка, ось таким чином те, що я зараз обрав. Коли ми дивилися тестові картинки, ми саме налаштовували за такими параметрами. Також ми можемо тут керувати автофокусом. Ми можемо керувати звичайним фокусом, якщо увімкнути, вимкнути, увімкнути, у нас спрацює автофокус. Якщо у нас є вимкнути, увімкнути автокейстон, наприклад, давайте зараз трохи його оп, пошарудили, у нас увімкнувся автофокус, ми можемо мануально цей фокус змінювати. Ось ми трохи, трохи його зараз підкоректуємо, підкоригуємо, скажімо так. В залежності від вашого покриття, деяких факторів, ви повинні самі налаштовувати свій фокус під свої, скажімо так, потреби. А також в нас є Keystone, дивіться, ми можемо таким чином трапециоїд з вами регулювати. Бачите, ми зараз дещо змінили. І в нас є корекція по кутах. Тут саме цікава штука – це Smart Avoidance. Це дуже важлива штукенція, бо вона, залежно від того, чи є якісь об'єкти перед проектором, і буде в нас він коригувати зображення. Олена, підійди, будь ласка, до зображення, стань. Я хочу, щоб наші хлопці побачили, що таке Smart Avoidance. Це одна з найкрутіших штук, яку я бачив. Тут у нас Олена стала, бачимо, що вона закрила часть зображення, він пересканував, він автоматично все зробив. Виділить зараз часть стіни, стіни, і ось він просто оминув Олену і показав е, зображення там, де немає Олени. Він просто його стиснув у деякий формат. А зараз ми його вимкнемо для того, щоб воно повернулося на наше нормальне зображення. Тобто це надкрутіша штукенція, яку я бачив у проекторах. Я у китайських проекторів такого не бачив. А тепер в нас є у розділі Дисплей звичайні налаштування є, в нас зеркальний режим, ейч ді ар, дивіться, от зараз ми, де там, ось, є ейч ді ар, є ейч ді ем ай, ейч ді ар, ейч ді ем ай Edit, ми можемо обирати формат ейч ді ем ай і обирати співвідношення сторін. У звуку тут звичайні такі налаштування, а у, скажімо так, у Setup в нас є файл-менеджер. Це дуже важлива штука, бо за допомогою файл-менеджера ми зможемо оцінити нативне, скажімо так, і нативну якість відтворення проектора різноманітних е- картинок тестових і палітр. У нас є свій ес ес ді, який ми під'єднали до е- нашого проектору. Можемо під, піти, обрати і десь у тестових картинках е- почати малюночках. Таких картинки. Це картинки, а не малюночки. Давайте Спочатку подивимось з вами на спроби згладження. На жаль, є ефект джадеру. На жаль, він є. Від нього нікуди не подітися, бо це проектор, хоча і D L P, хоча і прикольний, але не на всіх роликах. Розумієте, є такі ролики. Ну тут, тут, наприклад, ефекту джадеру немає, хоча ви зна-, всі знають, як а, розходяться ці е, хвилі на воді, і коли є ефект джадеру, воно спрацьовує. А тут його немає, він просто відтворює прикольно. Тут, тут все залежить ще й від е, якогось моменту динамічних сцен. А ось е, нативні двадцять чотири кадри ми з вами повинні перевірити. Ми увімкнули двадцять чотири кадри, фотографуємо з витримкою одну секунду, і це не, це не чисті шістдесят герц. Тут якесь уплавніння є. Я вам кажу, це як є. Тут, тут не те, не те, що я не можу сказати, що тут двадцять чотири герца, він частоту змінює. Але яким чином він змінює, бо тут не заявлено в нас, скажімо так, уплавніння чи мемс якийсь. Але те, що там у деяких є джодер-ефект, у деяких немає, це факт. Тепер, стосовно яскравості, я бачу усі прямокутники, але камера не передає, їх ледь від-, їх ледь видно. Просто камера не передає цю картинку. Але він має базову заводську калібровку. У контрасті усе, навіть через камеру ви зможете побачити. Це просто суперово. Дівчата виглядають надприродньо, в них кольори круті, круті кольори. Далі, мене цікавить, ну це ж короткофокусний D L P, дивіться, стандартні кольори. В нас повно, цін, пов, у нас повноцінна е, заливка, він чудово працює, в нас немає якихось темних кутів, е, і це дає дуже класну якість зображення, це дуже дає, дає класну якість картинки. Е, так, мені цікаво чорний колір. Ой, слухайте, воно знаєте що? Воно зараз у ейч ді ар працює, е, і, знаєте, прямо аж такий яскравий-яскравий. Так, тепер мені потрібні основні кольори. Мені потрібен чорний. О, слухайте, він дійсно, я не знаю, камера не передасть. Але у ейч ді ар я бачу, воно, як знаєте, як світиться. Просто як світиться, як якесь над-, надяскраве. Прикольно. Це просто кольоровий такий ейч ді ар-дисплей в нас на, на стіні зр-, вийшов. Мені подобається. Так, мені потрібен чорний кольор. О, до речі, тут, бачите, я бачу усі е, розділені кольори. Він повністю відкалібрований. Я от Олена мене, нас теж бачить. Тепер чорний. Воу, слухайте, чорний. Зараз вимкну рамку. Зараз, оп, це чорний. І я не в темній студії. В мене позаду є е, джерело освітлення, це в нас е, освітлювач, який направлено від проектору, і десь е, приблизно шістдесят п'ять відсотків в нас затемнення. У студії досить яскраво. Е, Просто круто. Він просто класно відкалібрований. Так, ми бачимо усі квадрати, вони проявляються у прямокутниках. Це каже теж про правильну калібровку. Яскраво-контрастний аналіз у сірому дає правильні кольори, він усе відображається. У синьому теж усе відображаються, усі квадрати. У зеленому нема питань. І у червоному зараз спробуємо, теж в мене нема ніяких питань. Для портативного проектору це просто серйозний результат. У картинках Бурошу цих тестових ми бачимо, що всі гілочки відображаються круто, без пропусків пікселів. Це чисті тисяча вісімдесят пі. Бачите, дівчина просто топове, знаєте, деталізація, кожна волосинка, усе відображається просто ідеально. Тут чисті тисяча вісімдесят пі. До речі, ця, цей птах на чорному фоні, і чорний фон просто крутелезний. Так, ви можете використовувати як презентаційний навіть, бо я бачу текст, я бачу текст на відстані трьох метрів, е, і бачу практично увесь, е, я можу легко прочитати і у чорно-білому, і у біло-чорному, легко прочитати дванадцятий, чотирнадцятий, навіть десь десятий. Для невеликої, для середньої аудиторії він буде працювати нормально. І, до речі, слухайте, це ж короткофокусний проектор. В тому яскраво-контрастному аналізі ми теж бачимо усі квадрати на фоні різних цих смуг різної яскравості і контрасту. Так, ефекту лінзування я не наблюдаю. В нас практично немає ефекту лінзування, є такий оптичний ефект, аж у глазах мерехтить. А, тепер можемо вийти. Лінзування я просто не бачу. Тепер можемо вийти і увімкнути ті ві-бокс. Обираємо Android ті ві, це внутрішній ті ві-бокс. Звичайно, це ліцензійний проектор, звичайно, це брендовий проектор, тому ми почнемо саме з Netflix. Обираємо мій профіль. Ми маємо оцінити звук. В нас є ейч ді ар, чотири ка ейч ді ар, сам Netflix, він буде відтворювати у ейч ді ар, а сам проектор прийме сигнал і декодує його у той формат, який він підтримує. Я не закрив половинку, ми бачимо відтворення. Все чудово, давайте десь далі. Круто, просто круто. Якість відтворення, це брендовий проектор. І я такий, знаєте, можна сказати, брендова, брендова якість. До речі, я б знижую трохи звук, бо дуже гучний, прикольний звук. На, ну, на жаль, мій мікрофон для запису голосу, він не передасть усе це, що я, що я чую. Тобто в нас відчувається дуже добрий звук. Ну, його допрацьовував Harman Kardon, скажімо так. Ще один фільм увімкнули, і теж в нас питання немає. Слухайте, а немає ж жодного ефекту, бачите?
Це букви, вони коли вилі-, коли вилітають, вони з джодер-ефектом повинні, так, знаєте, тик-тик-тик-тик-тик мерехтіти. А тут немає, він плав, воно плавно вилітало. Ну, давайте так, спробуємо голосовий пошук у е, сертифікованому ті ві-боксі. Ми е, спробували знайти фільм «Черкаси». Бачимо, що голосовий пошук працює, але, ну, на жаль, зараз Google ті ві спотворив ті, трохи ідею голосового пошуку, але можна шукати у середині додатків, наприклад, там у тому самому YouTube, е, якщо ми там натиснемо на кнопку і просто-напросто скажемо там якийсь ролик, воно буде шукати. Давайте протестуємо м, ролик наш. Цей ролик ми створювали для тестування. Я сам створював це відео для тестування ті ві-боксів. Дуже відомий ролик. Він зараз декодує чотири ка. Бачимо кольоровий ес ем пі ті двадцять вісімдесят чотири у ві пі дев'ять і чотири ка шістдесят еф пі ес. Він декодує без будь-яких питань. Це нормальний ті ві-бокс з нормальною сертифікацією. Це те, за що ми боремося деякий вже час, щоб переходили з несертифікованих китайчаних ті ві-боксів на сертифіковані. Бо тут будуть працювати усе із коробки, не треба нічого допрацьовувати, просто вставили, увели свій Google аккаунт, увели свої дані сервісів і дивимося. До речі, цей проектор е, запросто зможе відтворювати з ді ел ен ей, зовнішніх серверів, з усього, чого хочете. Так, Рожеве озеро. А ну, давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Воу-воу-воу-воу, бачили б ви те, що бачу я. Я знімав особисто цей ролик своїми власними руками і своїми очима бачив, як він повинен від-, бути у е, реальності, і, чесно кажучи, тут недалеко від реальності. Так, якби тут була яскравість там, е, я не знаю, якби це був лазерний проєктор, там це було б набагато краще. Так, це не лазерний, це ді ел пі проектор, і коштує він е, не так, як лазерний проектор. Але ви за ті гроші отримуєте дійсно якісну, якісний проектор, скажімо так. Так, зараз спробуємо Chromecast. Давайте, я, ну, смартфон в нас не у фокусі, я обираю Hako Mini. В нас вмикається YouTube. Я просто обираю, я просто обираю ролик, який я хочу відтворювати, натискаю кнопку «Відтворювати», і навіть без е, будь-яких питань воно відтворює через Chromecast, е, нативний Chromecast цього ті ві-боксу виводить на проектор. Це дуже крутелезна опція. Я вже знімав, е, що, що таке Chromecast і що з ним можна робити. У YouTube, якщо натиснути голосовий пошук, то воно буде шукати у YouTube. Ми відразу е, натиснули, знайшли е, наше відео і просто-напросто обрали для програвання. Е, голосовий пошук усередині додатків тут працює, ну, як, як на Google ті ві зараз зробили. Це дуже, дуже класний варіант реалізації, але мені подобалося, як було ще на Android ті ві раніше. Ну, що ж ти поробиш?
Йде Google вперед і змінює це життя, скажімо так, під свої е, правила. Сам цей ті ві-бокс можна використовувати у різних форматах роботи. У повному, у повному обсязі це повноцінний ті ві-бокс. Зараз ми бачимо п'яти гігагерцовий Wi-Fi, як він працює. Зараз у нас пінг, досить нормальний пінг, і бачимо, що він пішов розганятися триста п'ятдесят мегабіт на секунду. Класний результат для того, щоб відтворювати зі стрімінгових сервісів будь-який контент без обмежень. Він зможе тут відтворювати і чотири ка, і чотири ка шістдесят еф пі ес, ейч ді ар, і вісім ка, якщо він з'явиться десь у потоковому форматі, хоча не знаю, не бачив ще. триста сорок вісім мегабіт – це крутий показник. Ми можемо дивитись такі стрімінгові сервіси, як Megogo, Світ ТВ, ЮТВ та будь-який Київстар ТВ, мені неможливо. Ми можемо дивитися е, просто-напросто о ті ті-сервіси, це ай пі ті ві. Наприклад, цей фільм, це в нас, е, ну не фільм, а це ці канали йдуть у тисяча вісімдесят пі, досить високобітрейтні, високобітрейтні канали, і цей проектор з цим ті ві-боксом справляються дуже-дуже круто. А тепер я пробував тут відтворювати на Megogo, він підтримує чотири ка ейч ді ар. Звук, звичайно, прикольний. Ну, давайте підемо на зовнішній пристрій. І ось що я вам скажу. Те, що там є в нас внутрішній ті ві-бокс, я чесно кажу, можна відтворювати з зовнішнього набагато цікавіші речі. Ну, ви розумієте, про що я кажу, дехто розуміє, дехто ні. А, але якщо взяти такий собі проектор, під'єднати до нього деякі ті ві-бокси, можна отримувати класний контент не тільки з Netflix, не будемо казати про щось е, таке, е, скажімо так, заборонене. Не заборонене, але не дуже, не дуже легально. Е, якщо брати е, в нас зовнішні пристрої, то він підтримує і чотири ка двадцять чотири герци, і чотири ка шістдесят герц. Е, ми зараз обрали чотири ка двадцять чотири герца, е, можна динамічний діапазон ейч ді ар, е, він увімкнено Always ейч ді ар. До речі, я це рекомендую на цьому проекторі. Ми з вами тестуємо нативні двадцять чотири кадри, і воно показує в нас, в принципі, ту саму картинку. Поясню, справа у тому, що дійсно тут немає двадцять чотири кадри нативних, але немає чистих шістдесят, тобто він сам змінює якусь частоту. І я думаю, що у цьому ді ел пі проекторі щось є, бо, чесно кажучи, немає того джудер-ефекту, який я думав він буде, але його такого сильного немає. Є в одному ролику, а у інших немає. Ну, таке собі, знаєте, треба розуміти, що це не лазерний проектор, і ціну дивитися. Слухайте, ну, класно програє.
І саме зараз ми це все знімаємо з батарейок. Ми знімаємо це з акумулятора без підзарядки, для того, щоб ви розуміли, що ми використовуємо як портативну версію. Зараз ми вмикаємо YouTube з зовнішнього пристрою. І, чесно кажучи, зовнішній пристрій – це просто поширення функціоналу. Дуже круте поширення функціоналу. Бачите, слухайте, а мені навіть подобається, слухайте, прикольно. Просто прикольний проектор. Я готовий вже переходити та робити висновки стосовно цього проектору.
У якості висновків скажу, що дійсно крутелезна штука з крутелезним форматом. Такий собі зелений ліхтар. Я такого герой якихось там. Е- це D C чи Marvel? D C, D C коміксів, скажімо так. Коротше, рекомендую. Крутелезна штука. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.